Усім вітанечка! Сьогодні у нас огляд е, сорту полуниці Кабрілло. Сорт нейтрального світового дня, як кажуть в народі, ремонтантні сорти. Значить, цей сорт плодоносить весь вегетаційний сезон. Покращений варіант Альбіон і Сан-Андрес. Виробники в нас Каліфорнія. Значить, що по сортові? Ягоди в нас вирівняні, щільні, як будь-який комерційний сорт, зроблені для хорошої транспортабельності, гарні мають характеристики як товарний вигляд, ягода блискуча, красива, фактично однакова. Звичайно, від нього немає тут цього вау-ефекту, що тут дуже велика ягода. Сорт має звичайний, скажімо так, ринковий, гарний, стандартний, вирівняний варіант. Тобто це така комерційна робоча конячка. В цілому нейтрали — це такий гарний варіант посадити, наприклад, на ділянці і мати оцей конвеєр постійно собі ягід до самої осені, щоб не садити там середню, ранню, пізню ягоду, то посадили нейтрал, і у вас оця полуниця фактично ціле літо до осені є. Якщо його там поєднати ще, ще з якимось нейтралом, там Аніо, наприклад, тобто в одної хвилі там в тиждень різниця, хвиля одна почалася, друга закінчилася, у вас, по суті, постійно полуниця на грядці. Також вона фактично зроблена для тепличного вирощування, в кого є теплиці, тобто ці нейтрали — це для тепличні варіанти. Звичайно, що літом треба буде притіняти, звичайно, що будуть питання в нас по жарі, як вона буде реагувати, тому цей огляд не останній. Це я е, зробив огляд на першу хвилю. У нас будуть огляди ще на всі хвилі, я буду робити і моніторити, як вона себе, тому що в мене на ділянці вона посаджена у вигляді маточника, це не показовий варіант на ягоду. Вона зараз активно розмножується вже другий рік, тому що є замовлення на даний сорт. Можливо, будуть цього сезону і надлишки посадкового матеріалу, так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся. На цьому все. Дивіться огляди інших сортів. У мене також є Аніо і дуже прикольна полуниця Гігантела. Усім успіху!